Трагедія сталася саме на цьому місці. Тут 14-річний Сашко допомагав випасати худобу своїй бабусі. Негода застала їх зненацька.
Ми бачили, як дуже блискавки падали на Білівці. Прямо, ну а це за селом від Пашківців у нас кажуть. І, напевно, одна з тих блискавок теж над нами дуже гриміло, знаєте, ну такі корінасті, здорові блискавки, прямо теж над нами там були. І дуже нас усіх намочив до нитки, що не було нічого ніде сухого.
І хоча вбиті горем мати Валентина та бабуся Надія відмовилися, аби ми їх показували, нам вдалося записати від родички, як це трапилось.
Я доїла одну корову, він напоїв. Я потім пішла другу доїти, він ту пішов напоювати і гримнуло. І я лиш подивилася, він все обірване на ній. Буквально все обірване. Плащ на дребезки, футболка на дребезки, а шорти такі геть пірвані.
Потім жінка ще годину намагалась привести до свідомості внука та кликала на допомогу. Проте Сашко вже не реагував.
Була скора поміч, були всі наші лікарі і побачили, що це. І кажуть, що пройшло десь через плече і вийшло, пролетіло сюди і вийшло через це бедро. І кажуть, що все згоріло всередині, і дуже йому через вуха, і нос, ніс, і рот пішла кров. Він упав, лише сказав: "Ой, ай, бабо!" Бо вона йшла вперед, а він на 5 кроків ззаду за нею. І вона лише побачила, що він вже лежить. Що вся громада дуже співчуває їм і, звичайно, нам усім дуже прикро, що таке сталося в Білівцях.
Бабуся Надія розповіла й нам про те, що у Сашка є сестра Оля, підлітки двійнята. В той час, коли вони випасали худобу на полі, вона була вдома. Смерть рідного брата вона відчула, ледве не втратила свідомість.
Ну, всі
Коли крепко гримнуло, Оля вдома була. Та так її, як то, що потеряла трошки сознання, і так як щось від неї відорвалося.
Боже святий.
Вони ж двойнята.
Оля – це сестричка, так?
Двойнята. А вони кажуть, що так врачі казали, що чувствують, двойнята чувствують.
Такі нещасні випадки трапляються майже щороку на Буковині, тому варто пам'ятати ті правила безпеки, які можуть врятувати вам життя.
Якщо немає можливості сховатися в приміщенні, ви блискавка вас застала на відкритій території, наприклад, в полі, так, потрібно знайти найнижче місце, яке є на цій території. Слід пам'ятати про те, що в жодному разі не можна ховатися під окремо стоячі дерева, не можна бігти. Ось, потрібно присісти і перечекати грозу.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
20 бійцям батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Чернігів, які несли службу в зоні проведення антитерористичної операції, вручили посвідчення учасника бойових дій. Таке рішення прийняла міжвідомча комісія. Своїх побратимів привітав із цією значною подією заступник начальника управління МВС України в Чернігівській області, капітан міліції Роман Пицьків. Він високо оцінив заслуги міліціонерів, які от уже рік боронять українські рубежі на Донбасі. На його думку, зараз процедура видачі посвідчень піде швидше, а тому найближчим часом всі, хто побував в зоні АТО, одержать відповідний статус.
По мере поступления, оформления всех документов, скажем так, будут получать. Но сейчас быстрее пойдет процесс, потому что сейчас механизм уже заработал выдачи. Вопрос был, как он будет. Механизм заработал, так что будут выдаваться уже всем.
Бійці, в свою чергу, кажуть, статус учасника бойових дій дасть хоча б якусь можливість прожити, адже передбачені певні пільги.
Оплата коммунальных, оплата, вернее, отсутствие оплаты за проезд, 50% оплаты по междугороднему транспорту, там есть же там частично опять год раз туда-назад по разному виду. Ну, в принципе, где-то так. Там основной не вникал, опять же, говорю, там меня, в принципе, пока это не сильно интересует.
Поки що я, чесно кажучи, сам не розумію, <laughs> що воно для мене наскільки важливе, в принципі. Ну, надіюсь, що мені воно знадобиться в житті. Якісь хоча б пільги мені все одно зараз допоможе. Оскільки мені зараз трохи тяжко навіть пересуватися, якийсь там пільговий проїзд, мені вже допоможе воно.
Боєць батальйону Чернігів сам зі Львова отримав тяжке поранення лівої ноги.
Ну, в принципі, задоволений. По церквах робили ремонти, в всяких залах.
Це відбулось 16 листопада.
Попав в лікарню в Харків, мене довезли. Ногу хотіли ампутовувати, але лікар взявся, все-таки склав ногу мою кістку. Ну і зберегли, дякую їм, ногою рухаю, працюю, задоволений.
На нього чекає ще довгий процес реабілітації, а тому хлопець сподівається, що, маючи посвідчення учасника бойових дій, держава допоможе йому з лікуванням.
Не, вообще круто. Да, я не ожидал.
3 тижні пересувна медична стоматологія працювала у Артемівську у 30-й бригаді. Пацієнти стоматології не лише військові, а й мирні мешканці, які волею невблаганної долі опинилися на лінії фронту. Працюють у стоматології волонтери з різних куточків України. Дмитро – хірург-стоматолог з Донецька.
Знаете, чисто случайно наткнулся на запись в соцсети, проявил желание, позвонил, попросился, вот, и приехал. Недавно мы вернулись из расположения 30-й бригады, вот, оказывали помощь украинским военным, приняли очень много людей, все нам были очень рады, благодарны.
Тетяна, медична сестра зі Львова, провела нам екскурсію по стоматології.
Тут у нас автоклав, Тут є спеціальна кварцова лампа закритого типу, в якій можна працювати. Вона працює і ми працюємо, яка стерилізує постійно повітря. Тут у нас установка, вам, напевно, краще буде зайти тут. Тут у нас установка.
Полностью, да, тут все. Слюноотсос, подача воды, воздуха и два наконечника, турбинный и микромотор.
Стоматологія повністю укомплектована всім необхідним для діагностики, лікування, хірургії, рентгенодіагностики, стерилізації. Даний автомобіль реально може забезпечити весь комплекс лікування як хірургічного, так і терапевтичного.
Я працюю, взяла відпустку і приїхала сюди. Завтра вже назад їду, бо вівторок маю на роботу ходити. Але думаю, планую ще <laughs> приїхати.
А как ваше впечатление от этой работы?
Мені приємно бачити вдячних пацієнтів, вдячних, що ми можемо чимось допомогти солдатам, біженцям, люди, які потребують цієї допомоги.
Адміністратор і водій стоматологічної клініки місії Святого Серця Анатолій Коляда з Дніпропетровську. За фахом Анатолій – провізор, зараз на пенсії, тож має час на допомогу людям. Головне – це необхідність його праці.
І задоволення, я вибачаюся, ще з тому, що <clears throat> спеціалісти такого класу і техніка, що все це робиться одночасно. Не так, як раніше ж там пломбували спочатку, там щось закладували, тоді ще ж там миш'як, ну все. А зараз вони все качественно є, для цього вся апаратура є.
Наразі стоматологія повернулася до Слов'янська, щоб надати допомогу переселенцям. До бригади приєдналися і слов'янські стоматологи.
Позвонили, попросили оказать им помощь в связи с тем, что у них врач-терапевт заболел, а им нужен врач-терапевт. Поэтому вот я здесь оказалась.
Ми вже розповідали, що на початку роботи стоматології були паперові перешкоди. Тож саме члени ротарі клубу «Слов'янськ» не тільки тепло прийняли стоматологів-волонтерів, але й допомогли у цій халепі.
Оформили, да, меморандум подписали и штабом АТО, и администрацией. Долго ждали на оборудование, собирали деньги, все деньги это волонтерские организации. Все собирали люди, стоматологи помогали с Львова, ну, со всей Украины.
Знаете, Ротари поддерживает всегда такие мирные гуманитарные миссии. И, конечно, не мог стоять Ротари клуб «Славянск» от этого вот такого милосердного мероприятия. Поэтому вот это как первый проект ротарианский, и не только ротарианский, международный проект. Да, и следующий этап у них там, вы, наверное, уже вам рассказали, специалисты, и мы будем всячески их поддерживать. Это очень благородно, очень гуманно и очень необходимо сегодня, особенно вот здесь, где скопление переселенцев.
Простори дружні до дитини. Під такою назвою розпочато проєкт, організований Міжнародним благодійним фондом «Карітас України». Це перший з шести закладів, що працюватиме саме із дітьми вимушених переселенців. Далі центри відкриватимуться у Харкові, Дніпропетровську, Слов'янську, Одесі та Києві.
Проектная деятельность предусматривает работу с 1 июня до конца 2015 года. И за весь этот период мы планируем охватить больше, чем 1500 детей по всем этим городам. Дети будут заниматься в две смены. По 25 человек однократно, одновременно могут прийти в центр. В штате сотрудников у нас 5 человек. Это сделано для того, чтобы каждому ребенку можно было уделить индивидуально какое-то внимание и групповые точно так же занятия проводить.
Арт-терапія – домінуючий напрямок роботи. Спеціалісти, що мають педагогічну та психологічну освіту, проводитимуть різноманітні заходи та корекційні заняття. Головна мета – зробити так, щоб маленькі якнайшвидше забули, що таке війна.
А машинок военных у нас не будет, ни пистолетов, никакой военной тематики, ничего детям не напоминать, ни в рисунках, ну, если сами рисуют, чтобы видели, с чем работать, на что делать уклон.
Велика родина Ірини перебралась до Святогірська із Горлівки. Ховаються від обстрілів вже 8 місяців. Жінка зазначає, порадували молоді та енергійні аніматори. Для маленької онуки буде корисно відволіктись, бо, на жаль, дитина доволі часто згадує про війну.
Может, спонтанно. А когда мы поедем уже домой? А там не стреляют. И вот, понимаете, все время вот где-то все равно мы стараемся при ней ничего не говорить, но тем не менее, жизнь даже вот 3 года ребенку, а все равно где-то это все касается.
Взагалі ж батьки вже в перший день могли позитивно оцінити роботу центру. В умовах, коли сама держава дітьми не опікується, такі заклади додають оптимізму. Затишні ігрові кімнати, розвиваючі ігри, дитячий майданчик – це та інше створене для того, щоб відволікти дітей від деструктивних думок.
Нам нравится, весело, детям нравится. Все хорошо, замечательно.
Главное — мир всем нам. И быстрее вернуться домой. Мы с Донецка. Хочется уже домой.
Оцінили віддачу аніматорів і самі діти. Багато хто не по-дитячі розмірковує про печальні події. І все ж в таких умовах настрій підіймається.
Много спрашивал у друзей, они видели войну, там много танков. Ну я не видела войну. И это хорошо.
Здесь очень весело, интересно. Я всегда хочу ходить каждый день. Здесь очень много прикольных конкурсов.
Серед волонтерів центру багато тих, хто і сам є переселенцем. Аніматор Світлана – переселенка із Горлівки, знає про обстріли не з чуток. Тому працювати із вимушеними переселенцями – подвійна відповідальність.
Проблема для меня не чужда.
И поэтому такая категория детей, работа с такой категорией детей мне именно по душе. Поэтому я сюда пришла.
Спілкуючись із переселенцями, спеціалісти зазначають, багато дітей за останній час не мали можливості навчатись, тому в подальших планах цілком можливий навчальний фактор.
Конечно, будем индивидуально подходить к каждому ребенку, то есть кому-то достаточно просто поиграть, расслабиться и преодолеть какую-то стрессовую ситуацию через игру. Кто-то, может быть, действительно нуждается в индивидуальной работе психолога, кто-то, может быть, захочет, чтобы с ним занимался педагог и дополнительные какие-то занятия будут. Поэтому это все индивидуально, но в то же время групповая работа, она тоже нужна.
Незважаючи на гарні умови та самовіддачу волонтерів, навіть найкращий центр не зможе змінити рідної домівки. Тому в маленьких очах кожного переселенця жевріє надія на мир та повернення до звичного життя.
Патріотичні графіті продовжують з'являтися в Івано-Франківську. На цей раз надпис «Слава Україні» та малюнок бойового гелікоптера місцеві художники намалювали разом з юними івано-франківцями. Та не аби де, а в дворі головного управління міліції, там, де зазвичай правоохоронців проводжають в АТО.
Я малюю бойовий вертоліт, його не важко малювати. І якщо старатися, то легко малювати.
Таку акцію ініціювали працівники кримінальної міліції у справах неповнолітніх. Спробувати себе у якості юних художників запросили учасників проекту «Дослідники» та вихованців дитячого центру соціально-психологічної реабілітації. Це діти, котрі опинилися в складних життєвих умовах.
Різна історія, де батьки, скажімо, зловживають алкогольними напоями, де батьки, влаштовуючи своє особисте життя, не мають часу займатися вихованням дитини. В таких випадках діти вилучені з сім'ї, знаходяться в цьому реабілітаційному центрі. Різноманітність, діти пізнають світ, діти мають можливість так само долучитися до цього і власними руками розмалювати те, що створюємо ми зараз.
А от гідами в художній справі для дітей виступили представники теплого міста. Малюнок вирішили приурочити до роковин трагедії поблизу гори Карачун на Донеччині. Тоді у збитому сепаратистами гелікоптері загинули шестеро прикарпатських міліціонерів.
Просто вирішив дітей до чогось такого гарного задіяти, щоб там не було ніяких. Ну, типу, тут чітко і ясно патріотична тематика із дитячим таким, з дитячими кольорами, з дитячими ілюстраціями.
Загалом на всю композицію патріотичного графіті художникам довелося витратити понад 10 кілограмів фарби. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.
128 дітей з Дніпропетровщини вирушили на відпочинок до сонячної Хорватії. Діти з родин учасників АТО, переселенців та соціально вразливих сімей. Дніпропетровських дітлахів із задоволенням погодилась прийняти Сплітсько-Далматинська область Хорватії. Наразі юні туристи намагаються дізнатись якомога більше про країну, де відпочиватимуть, і, безумовно, чекають від поїздки яскравих та незабутніх вражень.
В картах смотрели, где находятся столицы и какие там деньги, <laughs> чтобы знать, сколько брать с собой. Познакомлюсь с мальчиками, с девочками. Будем отдыхать, все делать, гулять будем.
Проводжуючи своїх дітей, звичайно, хвилюються і батьки, хоча й не зізнаються, адже справжні воїни.
Администрация вышла на меня за того, что я воевал, получил инвалида. И сказали, что можно ребенка отправить. И все как-то без проблем. Все решилось и все отправляют вроде.
Спонсором акції виступив відомий хорватський футболіст Івиця Пирич, який кілька років грав за київський «Арсенал» і дуже полюбив Україну. Планується, що малеча відпочиватиме у містах Макарська та Трогів до 13 червня.
128 детей уезжает сегодня, а в августе мы провожаем еще около 150 детей. Таким образом, в этом году в Хорватии отдохнет почти 300 детей.
Друга група дітей вирушить у подорож вже на початку серпня і, сподіваються, співробітництво з хорватською стороною триватиме і надалі.
Мы едем в Хорватию!
Олена Дроздова, «Об'єктив», 27 канал.
3 червня у Київському палаці дітей та юнацтва відкрилась фотовиставка «Донбас. Діти та війна». На широкий загал виставлено 40 робіт професійних фотографів та аматорів, волонтерів та військових, що перебувають в зоні АТО. Світлини надходили з усіх куточків країни.
А ми оголосили, ну, це навіть не конкурс, це була така ініціатива, як звернення до фотографів професійних, до фотоаматорів, до солдат, які служать в зоні АТО, до волонтерів, з тим, щоб вони надали свої роботи, які показують життя дітей Донбасу. А тут експонується 40 робіт, які відібрані професійними кураторами, професійними фотографами.
Ініціаторами проєкту виступили повноважена президента з мирного урегулювання ситуації в Донецькій та Луганській областях та Спілка журналістів України. Цей проєкт покликаний показати реальне положення речей в Донбасі та нелегкі випробування, що припали на долю маленьких українців з окупованих територій.
Як нагадування Заходу в першу чергу, щоб не допустили розпотрошеного дитинства наших дітей всієї країни.
Тому що ці дітки, які зазнали цього страху, цього нерозуміння, що відбувається після мирного життя, повинні бути символом того і наруги над країною, яка хоче жити самостійно.
Маргарита народилась і жила у Донецьку. Там вперше заспівала цю пісню про рідну землю. Сьогодні дівчинка мешкає у Києві і співає вже у столиці.
Розкажу про Україну, де Дніпро в хвилях синіх лаври тополи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Додали до відкриття фотовиставки і ще один урочистий захід. На сцені нагородили переможців конкурсу «Україна – єдина країна». Протягом кількох місяців київські школярі змагались у журналістській майстерності. Робили фоторепортажі, відеофільми та ролики, писали статті. Авторів найкращих робіт нагородили грамотами і подарунками.
Хотів показати, яке є, ну, що на сході України є. Ну, я вже думаю над новим мультфільмом, і ця виставка мені теж допомогла в його сценарії.
Фотовиставка «Донбас. Діти та війна» триватиме протягом місяця. Це не перший подібний проект. Кияни вже могли бачити презентації світлин на теми «Донбас. Війна та мир» та «Діти воїнів АТО».
Дракони на Десні. В Чернігові для дітей-інвалідів влаштували спортивне свято. Малюків та підлітків з вадами зору, слуху, ДЦП, синдромом Дауна катали на човнах-драконах. Такий подарунок діткам з особливими потребами зробили спортсмени.
Ми робимо веслування на човнах «Дракон». Ми робимо веселі старти. І мені приємно, що такого нема в Україні. Розумієте, що діти приходять на спортивні бази і проводять таке спортивне свято, роблять. Бо коли мені запропонували провести такий день для дітей, які з вадами, то, розумієте, я зразу сказав ні, але потім з цим переспав, і, як кажуть, я зрозумів, що якщо ми не зробимо таке цим дітям, то хто це зробить?
Поряд з дітьми в човнах знаходились досвідчені спортсмени та волонтери. Вони допомагали, роз'яснювали, як і що робити, як правильно веслувати.
Спокойно, сдержанно.
Контролировать ситуацию.
Команда на човні «Драконі» – це 20 гребців, барабанщиця та рульовий. Найпростіше – сидіти на веслах. Але для дітей з вадами здоров'я це складне завдання, хоча і з ним вони справляються добре.
Вони спокійно гребуть, вони не кричать. Мабуть, в цьому плюс, вони спокійно їдуть, вони слухаються завжди, вони так тримають темп гарно. І вони дуже слухняні, вони добре вчаться. Якщо звичайних дітей вони не швидко вчаться, там руки не так, мабуть, тримають, то вони дуже швидко цьому навчаються і завжди все слухняно виконують.
Організатори свята переконують, веслування на драконах цілком безпечне. Човен просто не може перевернутись.
Якщо діти ось такими вадами, то ми садимо нашого спортсмена і цю дитинку. Тому ми таким шахматом будемо, схема така буде, тому якщо якесь там щось таке трапиться, то наші діти, які займаються цим видом спорту, вони розкажуть, покажуть і будуть допомагати веслувати. Тому з цим немає у нас взагалі проблем.
Для таких дітей покататись на човні по річці – надзвичайна пригода, яку вони з нетерпінням чекали кілька місяців.
Как хорошо, что спортсмен. Мне помогут. Я впервые буду плыть на драконах.
Більшість дітей на святі супроводжують батьки та волонтери.
Сьогодні це аніматори, так, вони спілкуються з дітками, вони граються. Тому що тут важливо не стільки, да, якась така централізована ігра з дітьми, а тут важливе спілкування і знаходження друзів один в одному.
Сьогодні для дітей свято, сильні люди духом і тілом, спортсмени, заслужені спортсмени України з мировим визнанням сьогодні запросили наших дітей на таке свято. І діти мають змогу і на Десні, на драконах покататися, і для їх спортивні змагання вони щасливі, тому що вони бачать, що вони потрібні іншим, вони проходять і соціалізацію, і інтеграцію в суспільство. Це те, що потрібно нашим діткам.
Окрім веслування на човнах, дітей розважали, проводились різноманітні змагання та конкурси. Пригощали звареною в казані юшкою, кулішем та солодкою ватою на десерт.
Писав цю книгу Василь Махно 3 роки. Ровер, як у Західній Україні називають велосипед, назва символічна.
Думаючи про назву книжки, подумав, що ровер – це буде якби двоколісна метафора повернення і пам'яті. Ну, повернення не, так би мовити, фізично, але повернення через певні, так би мовити, вузли, тобто міста, якісь спогади дитинства і так далі.
Деякі із творів вже друкувались у періодиці, частина перекладена іншими мовами. Проте в українському варіанті видані вперше. У есеях та віршах із ровера не лише українські реалії. Тут серед інших Єрусалим, Париж, Нью-Йорк та рідний Чортків. Саме із останнім пов'язане есе під назвою «Кури не літають». Одна із сюжетних ліній про родину останнього пана села Базар, що на Чортківщині, Фердінанда Респалдізе.
Його життя Василь Махно відтворив, вивчаючи архівні та газетні матеріали того часу.
Я віднайшов внука цього Респалдізи в Оттаві, а правнука в Нью-Йорку. І минулого року ми зустрілися в Нью-Йорку із внуком, і внукові 80 років, правнукові десь 40 з лихвою. І ми зустрілися, говорили, і це була якась дивовижна річ. Тобто ми говорили про одну і ту саму місцину, але зовсім далеко від неї.
В книзі є і розділ «Революція». Вірші у ньому про Майдан та війну. Письменник переконаний, із часом в Україні повинна з'явитись проза, яка опише сучасні події і переосмислить теперішнє дивне усвідомлення подій на Сході.
Мусить пройти період, тому що не все однозначно, не все так просто. Тим паче, що ця війна на Сході, вона має такий доволі дивний характер. Так? Вона якась позиційна, з блокпостами, з якимось перестрілюванням з одного боку і так далі, гинуть люди і мирні жителі і так далі. Але фактично якихось суттєвих бойових дій, якихось, я не знаю, там армій, які би там, цього нема.
Презентація нової книги «Ровер» Василя Махна відбудеться 7 червня у галереї «Бункермуз». Початок о 19-й, вхід вільний.